Друзі, всім привіт! Мене звати Victor Walker, я український письменник, і у мене для вас новина. Скоро з'явиться в продажу моя книга на англійській мові «Салон Санта Муерте». Хто не читав ще на українській мові, дуже раджу. Ось вона, «Салон Санта Муерте», Victor Walker. Дуже раджу до читання. Це історія розгортається в Мексиці і історія про неймовірне кохання. Сподіваюсь, вона вас не залишить байдужими. І скажу вам, що це одна з найулюбленіших моїх книжок. Так що купуйте книгу «Салон Санта Муерте» на українській мові. Скоро з'явиться в продажу на англійській мові. Підтримуйте українського автора, буду дуже вдячний, вдячний за лайк, репост, коменти. Всім гарного вечора, читайте книжки.